Я пішла тим шляхом, що я захотіла розказати про людей, які жили в Ужгороді, але про яких, на жаль, слід втрачений. Так сталося, що Ужгород, його історія Ужгорода мінялася. От прийшли, наприклад, Чехословацька республіка, ну, от з'явилася, і прийшли зовсім інші люди в місто жити. Потім інший етап історії, угорський Ужгород. Чехи виїхали, про них забули. Нова хвиля людей приїхала, угорців. Жили вони тут, творили, працювали активно. Прийшла радянська влада, і вони виїхали, втекли, хто роз'їхався, хто про те, що вони щось робили, мовчали. І так само люди забулися. І вийшло так, що у нас не пам'ятають людей, які багато чого зробили для міста. Не знають, хто відновлював пішохідний міст, не знають безліч речей. Є люди взагалі, які були парламентарями, дуже активними людьми, але їх заарештували в 44-му році, слід простив їхньої родини, взагалі нічого не відомо. От був такий книговидавець Юлій Фелдеші. В нього було книговидавництво, яке видавало дуже багато газет, книжок, журналів. В 44-му році його заарештовують, останній його слід в 44-му в Самборі. Там такий фільтраційний табір був, звідки відправляли на Сибір далі. І все. Його сліди просто з міста пропали. І я не можу його знайти. Я писала записи в в'язниці, шукала його родину. Немає людини. І, звісно, ніхто його не пам'ятає. Дуже хочеться його знайти, цю історію його. Мені здається, що ці люди заслуговують на те, щоб все-таки залишитися в історії Ужгорода, бо вони дійсно багато для нього зробили. Тепер уже почалося таке, що люди справді приходять і а напишіть от про мою бабусю, а знаєте, що там то була якась фабрика, а така-то людина продавала там церковну утварь. Але спочатку доводилося шукати, було важко. Сиділа в старих газетах, в бібліотеці УЖНУ, рилася в архіві обласному. І в старих газетах, ну, читаєш там, хтось щось запропонував, а хто була ця людина, мені стало цікаво, чи реклама якась, а хто був цей торговець. Потім дивлюся старі фотографії, от же ж його магазин. Ну і от є книжки, в яких описані деякі відомі мешканці Ужгорода, шукаєш. А потім, ну, інтернет всевидящий, шукаєш їхніх родичів, і виявляється, що в них є старі, старі фотографії зберігаються.
Зараз для того якраз такий дуже хороший період, бо ще живі онуки тих людей. От ми пам'ятаємо ще про свою бабусю, а отже наступне покоління про своїх прабабусь, прадідусів, воно нічого не пам'ятатиме, а фотографії, можливо, документи викине. Тому оцей період якраз зараз, от що я от спілкуюся з людьми, от, ну, вони вже старенькі, ну, років 5, і їх вже не стане, і ніхто вже не зможе вже про них розказати. Тому зараз якраз той період ще попала я, коли ще можна знайти ту інформацію. В втраченому Ужгороді це були два матеріали. Один був про підвісну рекламу в центральній частині міста, її поставили в радянські часи, ну, вона така була, вона на дуже багатьох фотографіях збереглася, вона таке місто, центр міста таким впізнаваним робила. З тої підвісної реклами залишилося хіба де було кафе «Золотий ключик», на хресті так званому у нас. От там висить золотий ключик. Оце єдине, що з підвісної реклами збереглося. Ну от ніхто про це не писав, і мені якось стало цікаво. Ну, от я позвонила тодішнім мерам, архітекторам міста, щоб вони розповіли, як вони ставили, чого, хто придумав. Ну, от такий був перший матеріал. Завжди дуже було цікаво дізнатися, старожили розповідають, о, цукрарня Пурми в нас така була. Ой, коли проходили мимо цієї цукрарні Пурми, то ті тістечка пахли бісквіт на все корзо, і всі гуляючі от заходили туди на чашку кави, там художники завжди тусувалися, там таке було богемне місце. І оцей Богуміл Пурма, він був чеський легіонер, солдат колишній, ну, просто стало цікаво. Рила, рила, ну, десь, 3 місяці я, напевно, над тим матеріалом билася, поки знайшла його правнука в словацькому місту Лученець. Цікаво, що родина та Богуміла Пурми навіть приїздила в Ужгород. Вони хотіли знайти, де була та кав'ярня, але не змогли, і вони питали в людей, і люди їм не могли пояснити, де та кав'ярня була в Ужгороді. Оце з того, що забуто, так? Люди просто вже не знають, де вона була. Ну і він мені, значить, розказав, багато чого фотографій прислав. Ну і отак от написався цей матеріал, так і знайшли про Пурму. І після того, як вийшов цей матеріал, і потім був передрукований ще в газеті «Ужгород», дуже багато людей мені дзвонили, старожили, з якими я вже так наладила контакти, кому я дзвоню, питаю, то вони казали, це прекрасно, бо ми самі от того не знали, і ми самі вже не пам'ятаємо того Пурму, бо ті старожили навіть, які вже нині, то вони чеський, угорський період пам'ятають, вони ще були дітьми, вони багато чого вже не знають. Тому для них це так само цікаво.